Доброго дня, шановні студенти. Основи проектування конструювання електричних установок. Тема електричні мережі освітлення. Про електричне освітлення. Вимоги, які викладені, ну, базуються на вимогах будівельних норм і правил. Ну і про світильники описується тут, які до них вимоги, від яких джерел, як перемикається, що забороняється в аварійному, наприклад, освітленні, так, до чого підключати, про щитові, напруга живлення не менше сорока двох вольт, так, в переносних світильниках до дванадцяти вольт, ну, в основному сто двадцять сім двісті двадцять вольт. Е, щит керування електрогосподарством, так, ну, теж напруги описані, періодичність робіт, яка проводиться, висота, огляд і перевірка мережі проводяться в такі терміни: перевірка дії автомата аварійного освітлення, перевірка справності аварійного освітлення, вимірювання освітлених робочих місць, випробування ізоляції. Виявлені під час перевірки дефекти повинні бути усунуті на коротші терміни, звісно, що складаються акти, так, робіт. До переліку робіт з монтажу мереж живлення та освітлення можна віднести прокладання внутрішніх та зовнішніх кабельних ліній, прокладання лотків, кабелів, каналів, прокладання кабелів від основного вводу, монтаж розеток, монтаж розключень, роздільних щитів, заземлення машин та механізмів, живлення слабкострумних ліній, монтаж кабельної проводки мереж освітлення окремих приміщень коридору, монтаж розподільчих розпаєчних коробок, пусконалагоджувальні роботи, електричне вимірювання, аналіз мережі і технічне обслуговування. Оце такі роботи проводяться. Ну і що таке електричні мережі? Серед них найбільш поширені це кабельні лінії до десяти кіловольт, повітряні лінії до одного кіловольта, силові освітлювальні шинопроводи і внутрішньоцехові силові освітлювальні мережі. Планові ремонти через десять-двадцять років, так, льодяні бурульки прибираються. Причинами порушення нормальної роботи є значні тривалодіючі перевантаження проводів і кабелів, бруд, пил, кіптява і порушення міцності. Як проводиться поточний ремонт електричних мереж, описано, так, на яких опорах, які тут змазки використовуються, тріщини, так, фарби, полімерні розчини, які використовуються. По внутрішньоцехових мережах пил, бруд, як, як натягують ці мережі, так, фаза нуль визначається. Далі, як проводиться коротко капітальний ремонт елементів електричних мереж. Ну і далі йдуть схеми кріплення бандажом на хомут, та хомутами кабелів і проводів. Далі у нас є конструкція ремонтного з'єднувача.
представлена. Далі у нас з'єднання голих проводів, як проводиться, способи з'єднання на зажимах, не на зажимах, одножильних, багатожильних. Так. Окінцювання алюмінієвих жил, як проводиться, так і заварюється паянням, зварюванням, наконечниками. Далі електродугове зварювання наконечників. Е, представлено у нас як кабельну лінію у нас термітне зварювання алюмінієвих жил кабелю проводиться термітною зварку, ремонт кінцевих кабельних воронок, як проводиться, герметичність епоксидних муфтах досягається якими чинами, так, ремонт з'єднувальних муфт, так, ось муфти, компаундом їх заливаємо, як ізолюємо, як на наконечники садимо, ремонт шинопроводів здійснюється, шини, як їх ремонтують, як розміщують. З'єднання та окінцювання проводів, як проводиться, описано. І деталі тросової проводки на тросах, як це все кріпиться, натягується анкерами, ось сім анкерами. Ремонт заземлюючих пристроїв, як проводиться. І деталі струнної проводки на струнах, як кріпиться це все, і елементи заземлюючого пристрою, як в землю забиваються, як кріпляться. Особливість ремонту електричних мереж у вибухонебезпечних зонах, так, як проводиться, вивід труби в електродвигунів, системи мереж низької напруги, як забезпечується, ну і література. Крім того, деякий огляд інтернет-джерел проведемо. Ось цікава така електричні джерела світла, прилади світильники, освітлювальні електроустановки. Лампи люмінесцентні, галогенні, лампи розкалювання, розжарювання, види їх. Дивіться, процес перегорання лампи, як відбувається, коптить, так, е, форми ламп, Г Р Л лампи, так, цоколь, які діаметри цоколів, і безліч різьби, гвинтовий цоколь, ось букви, різьбовий цоколь, триконтактний, ось всі види цоколів, число, яке вказує розмір діаметра, так, три контакти, два контакти, яка буква що означає, і у нас мікроцоколь, мініатюрний цоколь, міньйон, середній цоколь, великий цоколь, ось по розмірам є. Сама форма, так, з чого складається.
Які є типи. Цоколь з топленим контактом, штифтовий цоколь. Так, ну це самі лампи, кріплення їхні, розміри всі подані. Так, прилади освітлювальних електроустановок, патрони, яких є видів, з чого складаються, вимикачі різних типів. Так, розетки і вилки різних типів, світильники освітлювальних електроустановок. Так, ось світильники, схеми вмикання ламп. Оце дуже цікава така схема, так, як вмикається. Далі схеми розподілення пристрою освітлювальних електроустановок показано. Далі щитові, щитки. Різноманітні, така оглядова, це то щитки, і тут щитки. Ну і такі. Далі в Вікіпедії зовнішнє освітлення рекомендую. Функції зовнішнього освітлення, основні визначення, установки приладів ЗО зовнішнього освітлення, так, джерела світла, які лампи розжарювання, про них інформація, лампи типу Д Р Л, натрієві лампи, натрієві лампи низького тиску, металогалогенні лампи, світлодіодні лампи, живильні установки, виконання мереж. От такі цікаве. І ось електрична, оце найкраща книжечка. Так, я її посилання дав. Розімкнених мереж. Так, спробував копіювати, не копіюється. Так. Основні визначення, класифікація електричних мереж. Ну, от гарна книжечка. Зробили так, що не скопіюєш її. Так. Задачу, структурна схема енергетичних систем мереж, так, розмежування електричних систем, схеми, споживачі, як розподіляються, номінальна напруга устаткування електричної системи, усі ряди напруг, так, у нас розподіл напруги, е, призначення електричних мереж представлено, вимоги до електричних мереж, е, перша категорія, друга категорія, третя категорія, розписано все, відхилення напруги, коливання напруги, несинусоїдальні напруги, синусоїдальні напруги, класифікація електричних мереж за родом електричного струму, за способом організації, за номінальною напругою, за режимом роботи, за призначенням, за характером, за, за конфігурацією, за режимом роботи, за конструктивним виконанням і як розподіляються всі ці схеми. Режим роботи нейтралі. Ну, це ми вже з вами вчили, оці всі режими роботи нейтралі. Тобто інформація від ціля я теж брав. Далі основні про повітряні та кабельні лінії.
На ізоляторах, як це все виконується. Дав я посилання, зайдіть, подивіться обов'язково. Класна книжка, тут все розписано, як кабелі конструкції, як розшифровуються, параметри схеми. Так, ну давайте я тут коротенько пройду, далі вже йдуть уже більш складні такі питання. І ще одну книжечку. Ось це курс лекцій. Електричне освітлення та електротехнологічні е, установки. Да? Електротехнології. Теж цікава книжка, може не настільки, як попередня, ну деяка інформація тут по частотам, формули, основні визначення світлотехнічних величин, що таке освітлення, так, опромінення, е, багато схемочок розрахункових є. Так, ну тут більше таке для світла випромінення, ну, бачите, для для світлотехніків. Ну, я нам для, як для ознайомлення теж непогано. Світлові вимірювання, як проводяться. Ну, така теж цікава книжечка, я її в літературі посилання дав. На цьому все. Дякую за увагу.